6 серпня 1945 року о 18:45 за токійським часом над японським містом Хіросіма з'явилися три американські бомбардувальники. Однак містяни остерігалися масових нальотів, а три літаки їх не непокоїли, очевидно, розвідники. Коли літаки вже пролетіли над містом і сирена повітряної тривоги затихла, нестерпно яскравий спалах осяяв квартали. Цього дня ім'я міста Хіросіми стало називним. ВПС США мали багатий досвід нальотів на міста. Рейди на Дрезден у лютому 1944 року забрали 135 тисяч життів і знищили безцінну архітектуру. В березні 45-го року суперфортеці бомбили Токіо запалювальними бомбами. У вогні загинуло понад 100 тисяч мешканців. До серпня міста Японії лежали в руїнах, тому список підходящих цілей був коротким: Кокура, Хіросіма, Ніїгата, Кіото. Попри заперечення генерала Гровса, військовий міністр Стімсон виключив Кіото зі списку у зв'язку з культурною та історичною цінністю міста храму і давньої столиці Японії, і замість Кіото до списку об'єктів ядерного бомбардування потрапило Нагасакі. Ще 26 липня крейсер «Індіанаполіс» доправив атомну бомбу «Бейбі» «Малюк» до острова Теніан. Коли крейсер повертався, його атакував підводний човен, і він загинув майже з усім екіпажем. З екіпажами літаків провели інструктаж, показали фотографії з випробувань. Усвідомивши відведену підрозділу історичну роль і пишаючись нею, командир авіаполку полковник Тібетс назвав власний літак Енола Гей на честь своєї матері. 6 серпня ударна група злетіла з Теніана. Корпус атомної бомби «Бейбі», яка перебувала в бомболюку Еноли Гей, був укритий багатьма жартівливими і серйозними лозунгами. Головною ціллю була Хіросіма. Там розміщувався штаб армії і 25-тисячний гарнізон. До того ж, розмір, розташування і площа забудови міста дозволяли в подальшому точніше встановити фактори ураження бомби. Літаки-розвідники вилетіли заздалегідь, щоб оцінити метеообстановку в районі основної і запасних цілей. Енола Гей взяла курс на Хіросіму. Бомба потужністю 20 тисяч тонн тротилового еквіваленту вибухнула на висоті 600 метрів над містом. У радіусі 2 кілометрів всі будівлі були повністю зруйновані. В радіусі 12 кілометрів будівлі серйозно постраждали, почалися пожежі. Ті, хто не помер у перші секунди від теплового випромінення і пережив потужну ударну хвилю, гинули під палаючими руїнами своїх будинків. З 90 тисяч будинків Були зруйновані 62 тисячі. Точне число жертв, очевидно, ніколи не визначать. Рахувати було нікому. Від тих, хто перебував поблизу епіцентру, не лишилося нічого. Вибух буквально випарував людей. Кількість загиблих оцінюється за різними даними від 78 до 240 тисяч, переважно цивільне населення. Один з очевидців бомбардування Хіросіми, Джон Сімес, священник і професор філософії Токійського католицького університету, писав: де стояло місто, всюди, наскільки вистачало ока, лежали руїни і попіл. Встояли лише кілька скелетів, повністю вигорілих із середини будівель. Берега річки були всіяні мертвими і пораненими. Вода, яка піднялася, де-не-де приховала їхні тіла. На широкій вулиці в напрямку Хакасіми лежали численні оголені і обгорілі трупи. Ще один важливий фактор ураження атомної бомби – радіація. Вчені пропонували разом з бомбою скинути брошури, які б вказували на цю небезпеку, та військова рада не погодилася з цим, не надаючи радіації великого значення. Гровс навіть заявив на Конгресі США, що за його уявленнями смерть від радіації – це досить приємна смерть. В опромінених людей почалося облисіння, запалення роту і горла, блювота, пронос, жар. Жодних способів допомогти ураженим не було. Смерті від радіації почалися приблизно через тиждень після опромінення і досягли піку на третьому-четвертому тижнях. Наслідки радіаційного ураження протягом десятиліть позначалися не лише на безпосередніх жертвах бомби, але й на їхніх нащадках. До негайної капітуляції Японії бомбардування не призвело. 8 серпня СРСР вступив у війну. Наступного дня радянські війська почали в Маньчжурії потужний і швидкий наступ. Не дочекавшись капітуляції, американці поспішили застосувати другу бомбу, яка називалася «Товстун». Погана погода над Кокурою врятувала це місто і прирекла Нагасакі, великий морський і промисловий центр. Скинувши бомбу, бомбардувальник залишив після себе майже повністю зруйноване місто, близько 24 тисяч убитих і 43 тисячі поранених. У США екіпажі бомбардувальників стали національними героями. Лише майор Ізерлі, літак якого розвідував погоду над Хіросімою, не зміг змиритися з тим, що своїм донесенням підписав вирок десяткам тисяч мешканців. Він надсилав листи і гроші осиротілим хіросімським дітям. Нам завжди здавалося, що з урахуванням атомної бомби чи без неї японці вже були б на межі поразки, казав генерал Генрі Арнольд, головнокомандувач ВПС армії США. У Хіросімі встановлений пам'ятник жертвам бомбардування з написом «Спіть спокійно, помилка не повториться».